Всім привіт! Сьогодні розберемо будову клиноподібної кістки. Це є одна з найскладніших кісток в організмі людини – os sphenoidale. Ця кістка бере участь в утворенні основи черепа, а також середньої ямки черепа. Вона складається з чотирьох частин: тіла клиноподібної кістки, corpus ossis sphenoidalis, великих крил ala major, малих крил ala minor та крилоподібних відростків processus pterygoidei. Тіло клиноподібної кістки має передню, задню, верхню та нижню поверхні. На верхній поверхні ми можемо побачити турецьке сідло sella turcica, яке складається з гіпофізарної ямки fossa hypophysalis, спинки сідла позаду dorsum sellae та попереду горбка сідла tuberculum sellae. Перед горбком проходить передперехресна борозна sulcus prechiasmaticus. На передній поверхні легко помітити клиноподібний гребінь crista sphenoidalis, по бокам від якого розташовані клиноподібні раковини concha sphenoidalis, у яких відкриваються отвори клиноподібної пазухи apertura sinus sphenoidalis, яка розташована всередині тіла клиноподібної кістки. Від бічної поверхні відходять великі та малі крила, а задня поверхня разом із потиличною кісткою утворює схил клівус. Мале крило ala minor – це трикутна пластинка, яка є парною та має трикутну форму. Її товщу основи пронизує зоровий канал canalis opticus, який прихований з боку переднім нахиленим відростком processus clinoideus anterior. Нижня поверхня малого крила складає частину верхньої стінки очної ямки і з великим крилом обмежує верхню очноямкову щілину fissura orbitalis superior. Велике крило ala major є парним. В основі крила з боку мозкової поверхні помітні три отвори. Спереду назад це круглий отвір foramen rotundum, овальний отвір foramen ovale і остистий отвір foramen spinosum. Велике крило має чотири поверхні: мозкову, скроневу, верхньощелепну та очноямкову. На нижній частині помітні ось spina ossis sphenoidalis і борозна слухової труби sulcus tubae auditivae. Крилоподібний відросток processus pterygoideus є парним. Починається від тіла клиноподібної кістки знизу. Він складається з двох пластинок – присередньої lamina medialis та бічної lamina lateralis, які спереду зливаються, а позаду обмежують крилоподібну ямку fossa pterygoidea, а внизу відокремлені крилоподібною вирізкою.
Присередня пластинка має внизу крилоподібний гачок Hamulus pterygoideus, на якому міститься борозна. На внутрішній поверхні основи присередньої пластинки знаходиться піхвовий відросток processus vaginalis. Вздовж переднього краю крилоподібного відростка проходить крилопіднебінна борозна, а в його основі міститься крилоподібний канал canalis pterygoideus і човноподібна ямка. Дякую всім за увагу, чекайте наступних відео.